Привіт, друзі! Якщо ви зайшли на мій канал і хочете разом зі мною розбиратись з розв'язками прикладів з підручників, то сьогодні пропоную подивитись з підручника Олександра Істер «Математика для 11 класу», з другої частини геометрія, з першого розділу многогранники, з третього параграфу розв'язок прикладів від 3.7 до 3.12. Кого цікавить теорія на цю тему, посилання в описі до відео. Почнемо з прикладу 3.7, читаємо умову. Периметр основи правильної піраміди дорівнює 10 см, а апофема 3 см. Знайдіть площу бічної поверхні цієї піраміди. Отже, нам дано периметр основи дорівнює 10 см. Далі дана нам апофема, буковкою L вона позначається англійською, дорівнює 3 см. А треба знайти площу бічної поверхні. Справа в тому, що тут навіть нам не потрібен і малюнок для даної задачі. Чому? Тому що ми з вами в теорії розглядали, якщо задана, саме головне правильна піраміда, правильна, то площа бічної поверхні визначається по формулі 1 друга периметр основи помножити на апофему. Ця формула дуже легко виводиться. Якщо ви навіть її забудете на НМТ, то її можна дуже швиденько вивести. Кому цікаво, дивіться відео з теорією, там ми цю формулу дуже легко і просто виводимо. Тепер, знаючи, дивіться, P основи ми знаємо, апофему ми знаємо, ми все підставляємо в дану формулу. Значить, площа бічної поверхні дорівнює 1 друга помножити на периметр основи, це на 10, і помножити на апофему, тобто 3. Тут 2 і 10 скорочуються, залишається 5. 5 множимо на 3, маємо 15 сантиметрів квадратних. Отже, треба було знайти площу бічної поверхні цієї піраміди, ми її і знайшли. Отже, відповідь в цій задачі 15 сантиметрів квадратних. Наступний приклад 3.8. Апофема правильної піраміди дорівнює 5 см, а периметр основи 20. Знайдіть площу бічної поверхні цієї піраміди. Тут також рисунок не потрібен, тому що є відома формула, нею можна скористатися і навіть не малювати малюнок. Тобто запишемо, що L маленьке дорівнює 5 см, периметр основи 20, а знайти площу бічної поверхні. Цю формулу треба пам'ятати, що площа бічної поверхні дорівнює 1 друга периметр основи помножити на апофему. Формула є, підставляємо всі дані, і тоді ми пишемо, що S бічної поверхні дорівнює, підставляємо 1 друга, периметр основи у нас 20, і помножити на L маленьке, це помножити на 5.
20 і 2 скорочується тут 10, помножити на 5 дорівнює 50 сантиметрів квадратних. Отже, знайти треба було площу бічної поверхні піраміди. Тоді відповідь в цій задачі 50 сантиметрів квадратних. Це і є площа бічної поверхні. Далі наступний приклад 3.9. Площа повної поверхні піраміди дорівнює 250 см, а площа її бічної поверхні 200 см квадратних. Знайдіть площу основи піраміди. Запишемо, дано площа повної поверхні 250 см квадратних і площа бічної 200 см квадратних. А знайти треба площу основи. Тут навіть можна було б малюнок і не малювати, але намалювала я вам для того, щоб ви згадали і зрозуміли, що у такої фігури, як піраміда, одна основа, не дві, як у призми, а одна. І тому формула площі повної поверхні дорівнює. Ми повинні брати площу бічної поверхні, яка складається з бічних граней, отже, це S бічної поверхні, і плюс одна площа основи, тому що у піраміди внизу одна основа, в основі якої розміщений будь-який n-кутник. В даній задачі нас не цікавить цей n-кутник, нас цікавить, що це площа основи. Отже, ще одна площа основи. А от знаючи ось таку формулу, її зазубрювати не потрібно, вона легко виписується, коли ви згадаєте вигляд піраміди, то виписавши вже таку формулу, ви можете знайти площу основи, знаючи площу повної і бічної поверхонь. Дуже просто. Ви тоді з цієї формули виражаєте площа основи дорівнює площа повної поверхні мінус площа бічної поверхні. Підставляємо значення. Площа основи дорівнює. Ми беремо площу повної, це 250, мінус площа бічної, це 200, і це дорівнює 50 сантиметрів квадратних. Отже, ми знайшли площу основи, знаючи всю площу повної поверхні і площу бічної. Отже, відповідь в цій задачі – це 50 сантиметрів квадратних площа основи піраміди. Далі задача 3.10. Площа основи піраміди дорівнює 16 см квадратних, а площа бічної поверхні 30 см квадратних. Знайдіть площу повної поверхні піраміди. Запишемо. Площа основи дорівнює 16 см квадратних, площа бічної поверхні 30 см квадратних. Знайти площу повної. Намалювала я вам малюнок для того, щоб зрозуміти, як вивести цю формулу, тому що, дивлячись на малюнок, ми бачимо, що піраміда складається з однієї основи і бічних граней, які утворюють бічну поверхню. Тоді площа повної поверхні всієї піраміди дорівнює площа бічної поверхні, це всіх її бічних граней, плюс одна площа основи, тобто S основи.
І знаючи цю формулу, дивіться, S основи є, S бічної є, можемо знайти площу повної поверхні. Тоді площа повної поверхні дорівнює, ми підставляємо площа бічної – це 30, плюс площа основи – це 16, і це буде 46 сантиметрів квадратних. Ми знайшли з вами площу повної поверхні, скориставшись от такою формулою. І тоді відповідь в цій задачі. Площа повної поверхні піраміди дорівнює 46 сантиметрів квадратних. Наступна задача 3.11. Чи існує піраміда, у якої кількість ребер дорівнює, і задана от така кількість ребер, треба сказати. Перш ніж розглядати конкретну кількість ребер у якоїсь піраміди, зрозуміємо, що якщо в основі лежить n-кутник, то відповідно у такої фігури, як n-кутник, ми знаємо, що в неї n кутів і n сторін. Нам важливо знати, скільки сторін. Якщо у нас n сторін в основі, то відповідно, якщо ми додамо всі ці n сторін, то у нас буде n ребер основи, n сторін основи. Отже, у такої піраміди буде n ребер основи. А якщо у n-кутника ще й n вершин, він має ще й n вершин, то ці вершини ще й зв'язані, кожна вершина зв'язана з вершиною піраміди. Відповідно, якщо n вершин, то n ще бічних ребер, які з'єднуються з кожною вершиною і вершиною піраміди. Отже, плюс іще в такій піраміді n бічних ребер, а значить, всього ребер у n-кутної піраміди 2n. Що це нам дає? А дає те, що число 2n являється парним числом. Тобто це якби число домножене на 2. Наприклад, якщо ми беремо трикутник, то тут 6 ребер, якщо ми беремо чотирикутник, 8 ребер, 9 вже не може бути, 7 не може бути. І тоді ми аналізуємо ось ці числа. Якщо вони парні, то існує така піраміда, якщо не парні, то не існує. Отже, число 13, яке? Воно не парне. Значить, на питання, чи існує піраміда з такою кількістю ребер, ми кажемо ні. Далі, друге розглядаємо, це 16 ребер. Це парне число, вірно, да. І якраз парним і може бути кількість ребер. Так, значить, така піраміда існує. Третє, 2011. Яке це число? Це непарне число. Якщо число непарне, то воно не ділиться на 2, значить, такої піраміди не існує. Ні. Четверте – це 2012, це парне число. Якщо парне, то так, така піраміда існує, бо кількість загальна ребер ділиться обов'язково на 2. І ще один приклад розглянемо. 3,12. Чи існує піраміда, у якої кількість ребер дорівнює? Перш ніж зрозуміти, що це, я вам ще раз повторю. Дивіться, якщо є піраміда n-кутна в основі n-кутник, якщо в основі n-кутник, то у нього n вершин і n сторін.
Якщо n вершин, то кожна ця вершина поєднується з вершиною піраміди, і ми маємо n бічних ребер, завжди так. А якщо ще маємо в основі n-кутник, то у нього n сторін, значить ще n ребер основи. Тоді ми бачимо, що якщо ми додамо всі ці ребра n і n, то всього у нас буде 2n ребер у піраміди, в основі якої лежить n-кутник. А отже, 2n, подивіться, це число парне, тому що n – це натуральне 1, 2, 3, 5, 8, а 2n, відповідно, вже буде парне число. Отже, ми повинні оці задані нам кількості ребер аналізувати. Якщо це парні числа, значить існує така піраміда. Якщо не парні, не існує. Проаналізуємо. 12 ребер – це парне число? Так, парне. Значить, на питання, чи існує піраміда з такою кількістю ребер? Так, існує. Далі, друге. Це 13. Число 13 не ділиться націло на 2, значить, це не парне число. Якщо не парне, то значить нема такої піраміди, ні, не існує. Третє. 2008. Це парне число? Так, воно ділиться на 2. Це парне число. А отже, існує піраміда з такою кількістю ребер? Так, існує, тому що ребер завжди парне число. І четверте, 2009. 2009 – це не парне число, тому що в кінці 9 націло на 2 не ділиться, значить, нема такої піраміди з такою кількістю ребер. Ні. Розібрались? Я дуже-дуже старалась, щоб ви розібрались з даними завданнями. Якщо виникають питання, пишіть. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. Поширюйте моє відео, задавайте питання. Разом ми з вами розберемо будь-який приклад, якщо навіть він здається вам складним. До нових уроків! Все буде Україна!